Друзі, привіт-привіт, радий вас бачити. Ну що, Біст Лудоманович знову повертається в World of Containers, і сьогодні ми з вами відкриємо 20 контейнерів відпад. Вони коштують аж 37,5 тисяч золота, капець. Сподіваюся, воно мені більш-менш окупиться, і ми з вами вийдемо хоча б невеликий плюс, а краще в дуже хороший плюс. От, і звичайно, сьогодні ще відкриємо один набір, там є ще 5 контосів, не контейнерів відпад, але теж непогані, теж їх відкриємо, вони там по суперсильній знижці, можливо, ми звідти щось цікавеньке дістанемо. Сьогоднішнє відео в нас проспонсував пан Савелій, він на недавньому стрімчику закинув мені дуже багато золота, тому, власне, я сьогодні маю можливість відкрити ці всі контоси, тому сьогоднішнє відео можна присвятити саме йому. Ось, протискайте ваш козирний лайк на удачу, а ми з вами тоді починаємо. Давайте почнемо з цього меншого наборчика, а потім ми купимо з вами... А, хоча давайте, може... Ні, якщо я куплю, вже один відкриється. Да? Якщо я куплю, то один контейнер вже дійсно відкриється. Окей, давайте ми звідси почнемо. Відкриємо ці контоси. Бачите, тут 5 різних контосів є. До речі, маю контейнер і контейнер-сюрприз мені звідти непогано так іноді падає. Сподіваємося, сьогодні це діло не буде виключенням з правил. Полетіло. Спочатку їх, потім 20 контейнерів відпад. Отакий в нас план капкан. Скільки в мене всякого барахла від цих контейнерів вже назбиралося, <laughs> просто трендець. Куди його витрачати, я не знаю. Так, полетіли. Давайте спочатку щось таке галіменьке, що в нас тут? Збери їх усі, давайте. Я думаю, звідси нічого хорошого нам не світить, тому спочатку відкриємо його. Звичайно, сірі нагороди, хто б сумнівався. Далі, давайте містичний контосик. Колись я дочекаюся, коли мені звідси випаде 100 тисяч, хотів сказати, золота, і так побачив цифру 100 тисяч, але ні, це вільного досвіду. Але все одно непогано, 100 тисяч вільного досвіду – це досить, досить хороша заявочка. Так, чорна скринька, полетіли. Максимум ми доходили до 7 рівня чорної скриньки. Отак, а тут навіть до другого не дійшли. Ну таке, це так, розминочка, розігрів сьогоднішнього відео. Контейнер сюрприз давайте, а потім мега-контейнер. Полетіли. Це в нас контейнер з контейнера. І, до речі, сам прикол, що розробники вже дійшли до того рівня. Раніше ти відкривав контейнер, звідти випадав контейнер, і це здавалося якось так дуже дико. А зараз розробники дійшли до того рівня, пам'ятаєте, нещодавно була рулетка, треба було спочатку купити до неї доступ, щось там за 250 чи за 500 голди, вже точно не пам'ятаю. Ось, ти до неї купував доступ, там купував контоси, з яких падали контоси, і потім ті контоси відкривав, і там був шанс, типу, отримати танк. Тобто вони раніше, я пам'ятаю, ще 3 роки назад, 4 роки назад, розробники продавали просто танки по фіксованій ціні, іноді були якісь там контосики, їх там завозили раз в місяць, щоб їх можна було повідкривати. А зараз вони дійшли до того рівня, що вони просто завозять рулетку, до якої ти ще маєш купити доступ, і туди навіть не завозять гарантованого танка, да завозять просто там 10 контосів там, чи 20 контосів на якийсь танк. Ну, це просто капець, це просто трендець. І одразу один відкривається. Да. І одразу тут одне в нас відкривається.
Ну, я вам скажу, що колись я відкривав, крутив рулетку, і мені звідти випало чи то 7 контейнерів відпад, чи щось таке. І звідти мені нападло, дай Боже. Там і золота було багато, різних танків було багато. Але останній час щось з цими контейнерами відпад явно не то, щось з них, ну, не падає багато. 19 контосів, хоча по факту там буде більше, там буде ще 21 контос. Тому що тут ще є талісмани, бачите, з талісманів збирається, і ще два бонусних контоська нам дадуть. Скільки мене було на початку золота? Здається, 125 тисяч, якщо я не помиляюся. Подивимось, скільки буде на кінець. Поки що навіть близько не окупається, ну дивіться. От за оце я заплатив, скільки один контос коштує? Майже 2000 голди. Оце за це я заплатив десь 1700 голди. Потужно, потужно. Ну, коротше, тут чисто якісь містичні контоси випадають і, власне, на тому все. Да. Поки що погано. Ця гра тебе так вимушує, знаєте, розробники, от вони дуже такі, дуже психологи, скажімо. Вони вміють зробити таким чином, щоб ти хотів ще, ще, ще відкрити, щоб тобі потім окупилося. Тому от я знімаю відоси, і в цих всіх відосах наголошую, що в цих всіх контосах, друзі, треба дуже обережно і дуже вчасно зупинятися. Якщо ви бачите, що ви в плюсі, або у вас невеликий шанс купити, взагалі їх краще не відкривати, почекати ще за фіксовану ціну і собі купити. До речі, якщо ви хочете в преміум магазині прикупити будь-що, чи то золото, чи то танчики, чи то контейнери якісь, абсолютно будь-що, це вигідніше робити через магазин AppGallery. Це такий же офіційний магазин, як і Play Market, як і App Store, але в AppGallery найнижчі ціни. В квітні від AppGallery є досить багато акцій, це тут є і купони, і кешбеки, і навіть щасливий розіграш, який ви можете отримати там 10 рівня. Давайте розповім детальніше. По-перше, якщо у вас немає AppGallery, ви можете зайти за першим посиланням в описі до цього відео. Ось є інструкція в 4 кроки, як завантажити собі AppGallery на будь-який Android-телефон. Ось, звідти качаєте танки і собі в танках, завантажених через AppGallery, як зазвичай все купуєте, нічого складного. Якщо раптом у вас виникають якісь питання, в описі до цього відео є також посилання на підтримку AppGallery, там все допомагають, все як положено. Якщо у вас раптом щось не виходить, звертайтеся туди. Ось, дивіться, перші пропозиції, які в нас є, це купон на 75 гривень знижки і, відповідно, 170 гривень знижки, в залежності від різних сум купівель в щось в танках. Якщо купуєте бойову перепустку, ви можете, наприклад, забрати свій перший купон на 75 гривень знижки. Забираєте собі ось цей купон, далі натискаєте кнопочку, що ви погоджуєтесь з умовами акції, натискаєте кнопочку «Прийняти» синю і все пише: «Вітаємо, купон вам доданий на аккаунт». Далі ви просто заходите в танки, які ви завантажили через AppGallery, вибираєте будь-яку купівлю від 400, від 300 гривень, да, там приблизно від 300 гривень. Вибираєте, це може бути бойова перепустка, може бути якийсь танчик, може бути, в принципі, будь-що. Ось, ви обираєте щось собі, і купон автоматично юзається. Тут ви можете перевірити, чи купон точно вімкнувся, і як бачите, це дає вам знижку в 75 гривень, і те, що ви купили б в якомусь там плеймаркеті за 460 гривень, ви купуєте тут за 370, тому що ви отримали собі Знижку. Далі друга пропозиція — це кешбек 10% на всі купівлі. Як забрати собі цей кешбек? Ви заходите в танках, щось обираєте купити, наприклад, купуємо 250 золота. Натискаєте купити, відкриваєте, вибираєте оплату картою, просто оплачуєте цю покупку і далі вам вистрибує оце от віконечко. Головне його не закрити одразу, не закривайте це віконечко, бо якщо ви його достроково закриєте, ви не зможете забрати свій кешбек. Коли це віконечко відкрилось, натискаєте згода і там далі натискаєте отримати собі кешбек, і кешбек вам одразу додається на аккаунт. Все дуже просто. Бачите, натиснули згода, тепер натискаєте отримати, і вам додалося 4,84 бонуса. Тобто 48 гривень витратили, 4,80 гривень вам повернулося назад, і ви на наступну купівлю можете це все діло використати. Далі, і остання пропозиція, яка є на цей місяць, це оце ось щасливе колесо. Якщо ви купуєте щось в Бліці через AppGallery, кожні 500 гривень ви можете покрутити колесо. Тобто на 500 гривень щось купили, це один прокрут. Один раз покрутили, вам гарантовано звідти щось випадає. Може випасти бонус-код там на 100 золота, на 200 золота, може випасти купон на 100 гривень знижки, наприклад. Найкраще, що тут є, це предатор сертифікат, це сертифікат на гарантовану десятку. Тобто вам дадуть бонус-код, ви його активуєте в танках і вам дають гарантований танк 10 рівня, якийсь там рандомний, який вам пощастить. Ну і нижче є також детальні правила акції, є Discord, є там інші соцмережі AppGallery, якщо у вас щось не виходить, або ви хочете слідкувати за їхніми акціями більш оперативно, скажімо так, ви там все це можете робити. Ну і повертаємось до контейнерів. Ось наші є 16 штук, які ми сьогодні маємо відкрити. Полетіли. Як вам заощадити, якщо ви теж хочете поскамитись трошки, я вам сказав, тому що, ну, блін, реально такі ціни в Бліці, що це просто жесть. Я пам'ятаю, декілька років тому донат був набагато дешевший. Зараз через цей курс долара, через все інше, просто такі космічні суми треба, щоб цей. Через то я такі відео знімаю, коли мені хтось щось дарує. От Савелій подарував золото, то я маю змогу сьогодні зняти цей відосик. А якщо ви за свої кровні гроші хочете щось покрутити чи купити, то краще зробіть це максимально вигідно. Так, добре, що в нас? 100 голди. Прекрасно, чудово. По-моєму, мене сьогодні заскамили, притом дуже капітально. Я відчуваю от на даний момент, що я десь пішов мінус тисяч 20. От я от, давайте так, я вангую трошки, що в нас буде мінус 20 тисяч за сьогоднішнє відео. Да, і при тому, що це не то, що в мене там багато танків і через то мені не окупилося. От 30 днів према, до речі, це непогано. Враховуючи, що прем-аккаунт зараз тільки за гроші можна купувати, за золото його вже не можна купувати декілька місяців. Навіть ніякі танки не падали. Тобто я розумію, коли я не окупаюся, бо мені випадають повторні танки. Типу, якби в мене їх не було, я би окупився, але вони в мене були, тому я не окупився. А тут ситуація зовсім інша. Ну, тут навіть ні одного танка не сипануло. За 40 тисяч голди, умовних, які я витратив, ну да, 41 тисяча голди я витратив, я міг собі гарантовано купити дві класних десятки, розумієте? Два класних премтанка 10 рівня. І що? <laughs> Я замість цього отримав якийсь бустерів.
Да. По-моєму, в мене цей розробники не дуже. О, хоч щось випало. Подивимось, компенсація в сріблі чи в золоті, тому що, по ідеї, в золоті має бути. Ну, подивимося, бо в мене, здається, танчик був. У мене взагалі більше виходить, знаєте, от реклама, не реклама контосів, а антиреклама контосів. Певно, розробники не дуже люблять, <laughs> коли я знімаю відкриття. Тому що, от якщо відкрити мій плейлист, де я знімав відкриття, там десь є приблизно 30 відосів наразі, і в 25 з них я пішов в лютий мінус. <laughs> Прям капець. В одному якомусь відосі я в 40 тисяч голди мінус пішов, щоб ви розуміли просто. От, тому якось. Чи то контейнери дуже скамерські стали, чи то просто мені супер сильно не щастить. От я не знаю, напишіть в коментарях, ну вам там щось падає з контосів чи не падає. Ну, бо в мене очко повне, реально. За останні роки оці 30 відосів, там переважна більшість, все в мінусі. Навіть якщо рахувати ті танки, які я вибив, типу, якби їх в мене не було. Ну, повторні танки по повній вартості рахувати, все одно в мінусі. Так, добре, ще що в нас? 9 контосів, полетіли. Поки що все сумно, але по суті ще половина контів. Ще може пощастити, ще може десь там трошки 100 тисяч голди якісь випасти, наприклад. Давайте глянемо, чи компенсація в чому була. Бо воно прогорнеться потім. 3750, ну нормально, да. Хоча б компенсація в золоті, бо компенсація в сріблі — це взагалі скам капітальний. Хоча б так. Містичний контосик. Реально, я пам'ятаю, там рік якийсь 20-й, 21-й. Я відкривав контоси, мені звідти норм падало, я відкривав ще контоси. А зараз останні роки таке, що ну от. Я ж кажу, що я вже за свій рахунок навіть їх сильно не відкриваю. О, 3000 голди, оце вже непогано. Я за свій рахунок майже нічого не відкриваю, якщо мені хтось щось подарує, я для контенту відкрию, звичайно. Ось, ну і так приємно, коли ти проспонсували щось, ти можеш відкрити. А за свої кошти я не знаю. <laughs> Щось мотивації все менше і менше відкривати, враховуючи, скільки падає. Так, 30 днів преміум аккаунта і ще бонусний контейнер відпад. Бонусний контейнер, тому що в нас цей там десь талісманів назбиралося. Так, чорна скринька, 750 золота. Чорна скринька. Давай ще, поїхали далі. Ще одного шкода по талісману не дозбираємо. О, 3000 голди, непогано. Щось трошки почало давати. Можна піти ще докупити. Я ще подумаю. Може, ми зараз в кінці ще декілька контосів докупимо, щоб нам ще один випав, ну, по талісманам, да? І ми ще один відпад могли сьогодні відкрити. Зараз гляну, як там піде. Так, другий рівень. Добре, йдемо на підвищення. Полетіли. 200 голди. Ні, щось ми високо не можемо залізти по чорним скринькам сьогодні. Щось дуже сумно.
1000 золота. Ні, ну щось падає, там десь 3 впало, там 1,5 впало, да? Тут 1000. Але, ну, все одно, я думаю, що я далекий від того, щоб вийти в плюс. Навіть якщо порахувати Раумпанзера, порахувати його по повній вартості, там, да, 7500 нехай. Все одно я буду далекий від цього. Ну да, там 3 контоса. 3 я подивлюсь, якщо там є якась знижка, скільки вони там коштують, може ми їх ще закупимо, щоб вже по талісманам добитим. Зараз глянемо, чекайте, секундочка. Оп. 5 тисяч голди, йолки, оце вже посерйозніша заявочка. Не 100 тисяч, але теж дуже приємно. Що у нас тут? Тут у нас нічого. Добре, дивіться, в нас тут є що? В нас тут є за гроші мені пропонує, да? Тільки за гроші. Ні, за гроші нам не підходить. За гроші не підходить, а тут що? О, за 7 тисяч голди 3 штуки. Давайте купимо, друзі. Давайте разочок прикупимо їх. Щоб вже просто мені по талісманам добити, знаєте, ще один зверху. І може хоч звідти буде щось прикольне. Взагалі золото не впало. Бо це виходить, я купляю якби 3 по знижці, там невелика знижка, але все одно. І ще четвертий в подарунок. Ну, звучить вигідно. Але знову ж таки, тут все буде вирішувати рандом. Поки що перший контосик мімо. Ще є 2 і ще один бонусний. Поїхали. Так, певно, якби я так думаю, якби я не стрімив і не вів канал, я би, скоріш за все, за свої грошенята тільки по фіксованій ціні купував би якісь контоси. Ой, ну не контоси, якісь там танчики, там преміум аккаунт, там все інше. Бо там ти точно знаєш, що ти от витратиш там 5 тисяч голди, наприклад, і отримаєш собі такий-то танк. О, цей в мене теж був. Це в мене теж був теж один танчик і теж повторний, на жаль. Але, ну, блін, ну два танка це вже краще, ніж нічого, да? Два танка, зараз подивимося, скільки мінус по голді, і будемо знати, чи вигідно, чи ні. Все, останній бонусний контосік. І тут нас, на жаль, нічого хорошого нам не випало, да? А чо в мене два пише? Що два пише, як один мало писати, по ідеї? Не знаю, ладно. Дивіться, в результаті в мене мінус 20 тисяч золота порівняно з тим, що було на початку. Але в мене є ще бустери золота якісь там, да, 42 штуки нам дало. Може там трошки менше, може в мене там пару штук було. Крім того, дало вільного досвіду, дало преміум аккаунта. Скільки преміум аккаунта? Ну, десь місяці, певно, 3 мені насипало, я так думаю, да? Я точно не рахував, я не дивився, скільки в мене було на початок. Але тим не менш. Ну і вільний досвід, що в нас там? Там 100 тисяч дали, да? І тут в нас, о, у мене навіть об'єднується один в 350 тисяч. Чудово.
В принципі, враховуючи те, що мені впало два танка, якби в мене їх не було, а тут що, срібло дали чи що тут дали? Ну от, оце от скам, да? Тобто мені за шкоду дали 1,5 мільйона срібла. Ну могли б вже дати 3000 голди, вже не збідніли б, мені здається. Ну, тим не менш. Тобто, якщо порахувати шкоду і порахувати того, виходить, я там за 20 тисяч голди, плюс-мінус, купив собі два танка 8 рівня. Ну, блін. Ну, і ще отримав там преміум аккаунт, бустер і все інше. В принципі, не так вже й погано. Да, шкода, ні одної десятки не випало, не випало того, чого в мене не було станчиків, шкода, ми по голді не вийшли, там хоч якийсь невеликий плюс, хоча шанси були. Але тим не менш, сподіваюсь, сьогоднішнє відео вам сподобалось. Якщо ви теж будете там щось відкривати, бажаю вам удачі. Дякую вам за лайки, за коментарі, за підписки на канал. Побачимось ми з вами на стрімчику або в наступному відео. Пока-пока!